Завершивши акафіст Божої Матері, мы споминаєме апостола Павла, послання к Галатам. Воно буде читатися завтра на літургії. Но іменно Павел к Галатам сообщає, што лиш тоді, коли прийшла повнота часу, Бог і послав Сина Свого єдинородного, котрый родився, пише Павел, от жены. Не міг написати «родився от дівы», бо послання к Галатам і людям, люди, котрі бы прочитали, подумали бы, што він як будто бы вне сім'ї родився. Но Діва Марія хоч і ставалася дівою, но юридично мала мужа Йосифа. Се всі люди знали і могли вороги хоч што казати. Но Павел пише: послав Бог Сина Свого єдинородного, котрый родився од жены, подчинився закону, старому закону, щобы іскупити, викупити подзаконных людей на землі, щобы не просто викупити пленных або викупити із концлагеря людей заключеных, но ще й тых іскупленых із лагеря зробити своїма сынов'ями. Одного разу книжники і фарисеї дуже ся обіжали: но што він називає себе Сином Божиїм? Таке то богохульство. І Господь їм каже: што вы удивляєтеся той фразі? Ведь коли вам пророки писали, што всі, хто вірить у Бога, суть сыны по благодати, сыны Божі, так если слово пророческоє не нарушає вашої віры, почому вы удивляєтеся тому і моєму слову? І Павел пише, што до пришествія віры мы, люди земні, были заключені або затюрмовані, концлагер, под стражу закона, бо надлежало колись открытися вірі. Часто віру в Бога определяють як некоє доверіє. Ну от видите, діти вірять мамі, мама вірить дітям, чоловік вірить жоні, жона чоловікові. Чоловік вірить, што буде завтра день. Науковець вірить, што там якісь є странні, якісь електроны, позитроны, нейтроны, нейтріно. Господи, понадумали то ті учені всякого. А выясняється, то всьо существує. Но нікому із простых людей не подвластно видіти. Мы тілько довіряєме или віриме ученым.
Не потому ли Господь і критикував апостолів, коли вони знали од Нього, що Син чоловічеський буде преданий в руки людей грішних, засудять Його, оклеветять Його, плюють Його, уб'ють Його, но Він третій день воскресне. Знали, чули, забыли. І ж коли жони прийшли з гроба і сообщили: «Христос воскрес», ми виділи ангелів, котрі сообщили, указували місто, де лежало тіло Ісусово. І знову. А апостоли, як писано в Євангелії, показалось їм неправдиві сі слова. Што собі жони сі вигадали? Хто буде вірити тим жонам? Жони все щось придумають. Так от іменно Ісус тоді казав їм, поносив їх неверствіє, што вони, видівши Його воскресшим, не повірили. Потому сьогодні можна і всім людям мораль читати, котрі не вірять научним дослідам. Но хто із нас не користується современними електронними приборами, починаючи з телефона, телевізора, апаратів различних, но дуже маленька долька людей розуміється у технічних тих питаннях і в тих процесах, які там ідуть. Но ми ж користуємося, но ми віримо, довіряємо. Довіряємо вченим, тому що довір'я – перший признак живого чоловіка. Вот почему і коли надлежало відкритися вірі, не простій, а вірі во Христа Месію, це було нечто новое, новое, особливо драгоценное. Почему? Бо і книжники, і фарисеї, іудеї вірили ж в Бога. Ну, вірили, ну і що? Однако жили так безбожно і іногда і забывали за Бога. Іногда їм біснуваті кричали коло них на Ісуса: «Мы знаємо, хто ти, ти Син Божий, ти прийшов прежде времени мучити нас, бісов». Так могли чути книжники і фарисеї, що перед ними Ісус, Син Божий, Месія, на котрому повністю завершилися пророчества древніх пророків. Все, точка в точку. Місто, час і событія. Ну і наконець сказав Господь книжникам, фарисеям, ну, деколи современним безбожникам, безвірцям 21 віка: ну, якщо ви не вірите мені, вірте ділам моїм. Ісус подняв із гроба глину Лазаря чотиридневного, вернув йому життя. Коли чоловіку, сліпорожденному, котрого лиш впадины были, очок не было, яблучок не было, а він зліпив із глини яблучка, то коли мився у Силоамській купелі, вернувся зрячий із здоровими очами. Перед нами Творець очей. Ну, я думаю, сьогодні пробують тепер некими електронними приборами вирощувати якісь іскусственні органи удається медицині. Но виростити око, да ще його вкласти в чоловіка, да ще щоб мільйони тих кліток і нервних з'єднано було з мозгом, ну, кроме Бога, то нікому недоступно. От видите, каже Господь, я вам то показав. А вони й так не вірили. Якщо у вас всі є докази, що Бог є, якщо церква, якщо люди, твої віруючі, твій сусіда ходить до церкви, ну, що більше скажемо, жона ходить до церкви, а чоловік сидить дома, до безчувственний, якась дубова така в нього пам'ять, що його батьки ходили до церкви, а він професор, він дома сидить. То іменно такі дома сидящі мудреці, філософи і нині составляють нам проблему, бо їх потягують переслідувати людей, голосувати проти церкви. Скільки раз так було, що в районних центрах собирали бюджетників і молодь, і всяких там комсомольців, звели на площу і голосували за що? За нову віру. Ніхто із них не перекрестився на площі. Ніхто із них не знав «Отче наш». Ніхто із них не заспівав хоча б «Богородице Діво, радуйся» або «Отче наш». Просто скопище людей безбожних. А вони голосували за віру. Чому? Ті люди, котрі не мали віри. Каже нині Павел, бо ви знали, православні християни, тверді християни, суть сыны Божі по вірі во Христа Ісуса. То ми з вами сыны Божі. Може, щось ми неправильно прочитали. Ще раз читаємо. Ибо вы всі сыны Божі по вірі во Христа Ісуса. Всі ви в Христа крестившися, в Христа оділися. І вже тепер не є національностей. Ні іудея, ні язичника, ні раба, ні свободного, ні мужський пол, ні женський, а всі єдно во Христі Ісусі. Вірою во Христа Ісуса ми й тут діти Божі, наповнені віри і радости, а у вічності й наслідники Царства Божого, Царства віруючих, Царство надіявшихся і получивших, і Царство вічної любові. Амінь.